Вітаю! Мене звати Світлана, я викладач йоги та йога-терапевт із сертифікацією РИТ триста. Сьогодні запропоную вам зробити базовий комплекс для здоров'я спини та хребта, який ви зможете виконувати у себе вдома, навіть якщо ви раніше не займалися йогою. Перше, що нам потрібно зробити, це сісти з рівною спиною. Ви можете зробити це, сівши на стопи. Якщо відчуваєте дискомфорт у голенях чи стегнах, будь ласка, підкладіть подушку або складену ковдру собі під сідниці між голенями та стегнами. Далі нам необхідно вирівняти спинку. Направте увагу вниз живота та наче направте низ живота в сторону пупка. Ви відчуєте, як вирівнюється поперек. Наступне у нас є бандхи, це замки, які допомагають тримати тіло вирівняним, а також допомагають практиці бути більш безпечною для внутрішніх органів і всього опорно-рухового апарату. Про бандхи ви можете подивитися окремі відео. Наразі для нас важливо зрозуміти, що таке мула бандха – це м'язи тазової діафрагми, коли ви злегка їх підтискаєте, підтягуєте в себе. Удіяна бандха – м'язи навколо животика, наче ви стягуєте м'язовий корсет, витягуючись і вирівнюючись при цьому вгору. Також джаландхара бандха – горловий замок, для того, щоб ми максимально тримали голову в рівному положенні відносно всієї постави. Тож, ми підтягуємо низ живота, злегка підтискаємо тазову діафрагму. Піднімемо плечі вгору, потім поведемо їх назад і опустимо вниз. Відчуйте розкриття грудного відділу. Поставте праву долоньку собі на підборіддя і злегка наче задвиньте голову назад, відчувши легку напругу під підборіддям та витяження під потилицею. Буде неправильно, якщо у вас запрокинеться підборіддя і ви навпаки відчуєте тут напругу. Тому долоньку на підборіддя і так раз задвинули. Відчуйте, що ви наразі вже витягуєтеся маківкою вгору і, можливо, вам тримати це положення наразі дуже складно, оскільки тут працюють м'язи спини і м'язи шиї. З часом вони напрацюють свою силу і будуть тримати вас просто так. Перше, що ми зробимо, це знімемо напругу з грудних м'язів. Для цього виконаємо техніку постізометричної релаксації. Поставте долоньки біля грудей, опустіть плечі. Тримайте підтягнутим живіт та тазову діафрагму. Починайте сильно тиснути долоня в долоню, ви маєте відчувати напругу грудних м'язів десь в зоні підмишок. Тримаємо, рахуємо до шести. один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Розслабляємо долоні таку саму кількість часу. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі робимо замок за спиною і витягуємо плечі вниз і назад. При цьому дуже часто підборіддя виходить вперед. Ми згадуємо, що ми його опускаємо і чуть-чуть притискаємо до горла. Це був перший підхід, ми виконаємо таких три. Знову тиснемо, рахуємо, розслабляємо руки, можна встряхнути плечі. І далі замок за спиною, плечі вниз, не розслабляючи животика, тазову діафрагму. Повторимо третій раз. Стискаємо сильно-сильно долоньки, всю силу давайте в долоні. Розслабляємо, можна встряхнути плечі. І далі замочок за спиною, розкриваємо грудний. Чудово. Наступна наша вправа буде базова, це кішка-корова. Для цього ми переходимо в горизонтальне положення, ставимо долоньки під плечі, під коліна ви завжди можете використовувати ковдру, дуже рекомендую, особливо якщо є якісь проблеми чи болі в колінах. Стопи поставте на півпальці, долоньки в одну лінію вирівняйте по вказівним і великим пальцям. Далі підтягніть низ живота і активуйте нашу мула-бандха тазову діафрагму. Направте плечі від шиї, притисніть підборіддя і відчуйте, наче ви виштовхуєте маківку вперед. Після цього ми зробимо декілька покачувань. Направляємо сідниці назад, а потім накачуємося вперед з активними м'язами пресу. Дуже важливо тут не розслабити саме м'язи живота і не задирати ось так голову. Починаємо рухатися в темпі свого дихання. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І четвертий. Вдих, видих. Зупиняємося в рівному положенні, далі робимо кішку. З наступним вдихом точка уваги у вас між лопатками, наче штовхаєте центр грудей вперед. З видихом центр грудей дивиться в сторону пупка. Вдих та видих. Тримайте низ живота підтягнутим. Уникайте зайвого руху в шиї, бо шийний відділ дуже рухливий зазвичай, особливо якщо є порушення постави. Ваша, ваше завдання наразі акцентувати всю свою увагу саме в зоні між лопаток. Може бути таке, що ваш рух буде взагалі мінімальним, ось таким. Це теж нормально для початку. Ви можете поставити долоньки ширше, особливо, особливо якщо ви чоловік, і робити ці рухи на мобілізацію грудного відділу.
Також важливо утримувати бандхи постійними. Чудово. Розслабляємося, розслабте стопи, сядьте собі на стопи, візьміть тут подушку або йога-блок і покладіть обличчя на цей блок. Руки відкрийте назад, долоньками до стелі. Виводимо руки вперед, прибираємо наш блок, активуємо м'язи пресу і далі йдемо витяження. Руками крокуємо вперед, сідниці залишаємо над стопами, активуємо низ живота, вкладаємо голову на килимочок, руки ширше, ніж плечі, звільнюємо плечі, наче направляємо лопатки злегка від шиї, голову покладіть на лінію росту волосся і утримуйте цю асану протягом однієї хвилини. Це проста варіація собаки мордою вниз, оскільки у нас комплекс для початківців, цього буде більше, ніж достатньо. Будь ласка, не заламуйте шию, слідкуйте, щоб голова була саме на лінії росту волосся. Якщо відчувається великий тиск, то ви можете сісти більше на стопи і розкрити руки ось таким чином. З наступним вдихом ми плавно повертаємося в кішку, активуємо знову м'язи пресу, стопи на півпальцях, колінка на ширині ваших стегон. Пробуємо знову робити кішку, вдих, прогин, видих, скруглення. Ви можете підключити більше зону попереку. Зробимо таких п'ять рухів. Зупиняємося. Наступне наше завдання – витягнути назад і поставити на півпальці праву ногу. Плечі направити від вух і тримати погляд між долонями. Подивіться на праву стопу і зробіть дев'яносто градусів стопа відносно підлоги. Після цього підніміть ногу в повітря і тримайте її з напруженими м'язами пресу. Дайте більше тиску в праву долонь для того, щоб вирівняти баланс тіла. Дихаємо рівномірно, не задираючи голову. Повертаємо на місце праву ногу, тепер ліва. Ставимо на півпальці, дивимося, кутик дев'яносто градусів. Після цього піднімаємо ніжку в повітря, плечі від вух, пупок підтягнутий, дихаємо рівномірно.
Повертаємо ліве коліно, міняємо ще раз праве, так само перевірили, піднімаємо ніжку паралельно до підлоги, пупок підтягнули, ще більше подовжуйте шию, притискайте підборіддя, дихаємо. Повертаємо праву ніжку, ліва на півпальці, піднімаємо, тримаємо паралельно до підлоги, завжди можна подивитися, підрівняти, потім повернути погляд. Ліва назад, права, назад на півпальці, піднімаємо, дихаємо. Наразі тиск більше правою долонею, тоді ви будете вирівнювати положення тіла відносно підлоги. Повертаємо праву, ліва назад на півпальці, піднімаємо. Тиск більше лівою долонькою на підлогу. Не провисайте в шиї, тримайте голову рівно. Повертаємо ліве колінко назад. Розслабте стопи, плавно сідаємо на стопи, долоньки поставте на стегна та зробіть плавні рухи плечима назад, щоб зняти зайву напругу. Тепер ми зробимо з вами пір на верхню трапецію, зона плечей. Для цього залишайтеся сидіти на стопах. Активні нижні бандхи. Нам потрібно напружити спочатку верхню трапецію для того, щоб її потім розслабити. Підніміть плечі вгору, затисніть сильно-сильно шию в плечах і утримуйте це положення протягом шести рахунків. Розслабимо. Також рахуємо до шести, семи або восьми. Головне, щоб ці три фази тривали у вас завжди однакову кількість часу. І далі ми сідаємо собі на долоньки між стегном та голеню, кладемо свої долоні, активуємо тазову діафрагму, пупок направляємо до хребта, виштовхуємо маківку вгору, а плечі вниз. Тільки утримання одночасне бандх дасть вам витяження верхньої трапеції. Повторюємо ще раз. Піднімаємо, ховаємося в плечах, розслабляємо плечі. Якщо вам доступно, то краще тоді сісти собі на долоньки, долоньки вже на килимочок, і ви сідаєте собі на долоні, утримуючи бандхи, виштовхуємо маківку голови до стелі.
Повторюємо ще раз. Ховаємося в плечах, розслабляємо плечі. І далі свій наступний варіант: або сідаємо собі на долоні, або між голеню та стегном. Маківочку вгору, підборіддя до горла, пупок в себе, тазова діафрагма активна. Чудово. Повертаємо долоні на стегна. Наступна вправа, яку ми з вами будемо освоювати, це собака мордою вниз, а після неї бічна планка. Ми повертаємося з вами в вихідне положення кішка. Наразі вам буде вже простіше подовжити шию і направити наче плечі від вух. Стопи на півпальцях, колінка на ширині сідниць. Активуємо низ живота, з призігнутими колінами ми виштовхуємо себе вгору, піднімаємо сідниці. Направляємо плечі, скруглюємо їх, підмишки, наче завертаються всередину. Голову нам необхідно опустити вниз і тримати вухо десь на рівні ваших рук. Направити погляд в сторону живота і зігнути коліна настільки, щоб у вас була рівна лінія хребта. Тільки потім ви вже можете вирівнювати ноги, але, будь ласка, не поспішайте. Ми працюємо зі спиною, тому краще побудьте зігнутими колінами стільки часу, скільки вам буде потрібно. Якщо у вас жіночі дні або ви відчуваєте надто великий тиск на голову, то або опускайтеся в цуцика, руки вперед, голову тримайте на, над підлогою, не кладіть її. Або, можливо, ви виконуєте поки що неправильно і затискаєте ще собі верхньою трапецію зону шиї і, звичайно, там є артерії, які живлять наш мозок. Я покажу зі спини, який рух є неправильним в собачці мордою вниз. Коли ми піднімаємося в собачку мордою вниз, вам потрібно завернути плечі, наче один, одна підмишка дивиться на іншу. Виглядає ось так. А потім відштовхнутися від підлоги і направити лопатки вниз. Ваша шия розкривається і тоді ви можете вільно дихати. Неправильно тримати в собачці плечі ось так і ось так. Тут затискаються артерії і ви, звичайно, будете відчувати сильний тиск в голові. Тому плечі вниз і лопатки до плечей, в сторону плечей, кругла спинка. Пупок підтягнутий, і тоді ваша собачка буде правильною. Можете спробувати ще раз, або навіть тричі спробувати із кішки піднятися в собачку, там подихати, скруглити ці плечі, утримати погляд на пупок. Ця асана є насправді корисною для хребта, вона розвантажує дуже добре, якщо виконувати її правильно. Опускаємо колінка на підлогу, розслабляємо стопи, лягаємо в баласану, під обличчя можна використовувати блок, руки назад, відкриті до стелі.
Плавно піднімаємося та лягаємо на лівий бік. Зробимо бічну планку. Я покажу вам один підхід, ви можете надалі робити більше підходів для того, щоб покращувати свою практику, звичайно, стабілізувати тіло ще більше. Для початку ми зробимо з вами спрощений варіант разом з йога-блоком. Ліве передпліччя паралельно до короткої частини килимка. Долонею сильно натисніть на підлогу. Вирівняйте лінію стопи, коліна, стегно, плечі, голова. Поставте блок на високе ребро навпроти вашого пупка. З наступним видихом підніміть сідниці вгору, злегка допомагаючи собі за допомогою йога-блока. Якщо це вам дуже легко, ви піднімаєте руку вгору та тримаєте погляд на великий палець. При цьому максимально вирівнюючи лінію, яка проходить через середину вашого тіла. Знаходимося тут до десяти рахунків. Потім обережно міняємо на іншу сторону. Якщо вам складно тримати бічну планку навіть ось так, ви завжди можете зігнути верхню ногу, поставити стопу на відстані приблизно п'ятнадцять сантиметрів від вашого нижнього коліна, перпендикулярно до довгої частини килимка. Припіднятися тут, опуститися, припіднятися, опуститися. За тиждень два-три вправ ви зможете виходити в більш складну планку і так крок за кроком покращити свою практику. Ніколи не йдіть в біль, не йдіть в надто великі зусилля, якщо відчуваєте, що наразі вам це недоступно. Так ви не зробите користі для свого здоров'я, а навпаки нашкодите. Тому крок за кроком до своєї власної цілі. Виконуємо на іншу сторону. Праве передпліччя паралельно до короткої частини килимка. Блок напроти пупка. Плечі розкриті, піднімаємося, стопи на себе, рівна лінія. Пробуємо, пробуємо її утворити. Якщо потрібно, робіть це напроти дзеркала перші рази. Якщо вам тут легко, верхня рука вгору, над плечем, погляд на великий палець. Опускаємось. Так само ви можете робити варіацію з зігнутим коліном. п'ятнадцять сантиметрів від коліна, піднятися, опустити сідниці, піднятися, опустити. Обирайте те, що вам доступно наразі. Ми сідаємо з вами на стопи, далі виконаємо ще раз собаку мордою вниз і після цього перейдемо до вправи Маккензі. Тож, ми переходимо в кішку.
Ставимо долоні під плечі, вирівнюємо по великим та вказівним пальцям. Дуже добре відтискаємося від підлоги, коліна на ширині сідниць, стопи на півпальця. Робимо зусилля на виштовхування, піднімаємося в собачку. До речі, якщо ви тільки починаєте практикувати, то використовуйте під п'яточки ковдру або подушку. Тоді вам буде легше витримувати цю асану, а також працювати на вирівнювання спини. І потім з часом ви вже зможете ставити повністю п'яточки на підлогу. Але пам'ятайте, що перше – це саме вирівняна спина. Тому ми згинаємо колінка, активуємо нижній прес, направимо лопатки по спині до сідниць, погляд в сторону живота, плечі скруглені, долоньки дуже добре витискають вас від підлоги. Якщо ви знаєте техніку уджай, використовуйте її тут. Якщо у вас жіночі дні або ця асана наразі для вас дуже складна, ви можете завжди зробити, наприклад, цуцика. Колінка на підлозі, стопи на півпальці, активні ті самі бандхи, руками крокуйте вперед, поставте голову на лінію росту волосся, але не опирайтеся на неї. Так само зробіть зусилля на відкриття шиї і побудьте в цьому розвантажувальному положенні. Якщо ви були в собачці мордою вниз, то далі ми опускаємо колінка на підлогу, розслабляємо стопи, плавно лягаємо на стопи, обличчя кладемо на підлогу, долоньки назад вздовж тіла. Поза дитини баласана. Якщо тут вам поки що складно, ми можемо використовувати певну допомогу для свого тіла. Перше, я рекомендую взяти вам ковдрочку чи рушник і покласти на стегна. Це потрібно для того, щоб зняти зайву напругу з м'язів попереку та м'язів живота. Далі під обличчя ви можете використовувати йога-блок і опустити лоб саме на блок або на подушку чи на книжку. Руки ми кладемо назад, відкриті до стелі. Залишаємося тут мінімум на одну хвилину. Підборіддя злегка направлене до яремної впадини. Відчувайте приємне розслаблення та просто дихайте.